За півтора року при владі понад 3 тисячі звернень від рівнян. Саме таку статистику наводить народний депутат України від ВО «Свобода» Олег Осуховський. Він розповідає, мешканці міста регулярно звертаються за допомогою. Зокрема, найбільше рівняни стикаються із несправедливістю у економічній та соціальній сферах.
Це і вдови військовослужбовців, і це і незаконні забудови, з якими ми боремося регулярно, зокрема в місті Рівному. Однозначно, що сьогодні звітує також і обласна фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», міська, районні. І це правильно, тому що депутати, і, зокрема, народні депутати, вони повинні звітувати перед своїми виборцями.
Однак Олег Осуховський зауважує, невідкладної допомоги потребують не лише маленькі міста, а й держава загалом. Найбільша її проблема – корупція. І про це народний депутат знає не з чуток, оскільки як член антикорупційного комітету неодноразово брав участь у розслідуваннях корупційних схем. Зокрема, це стосується потужних і перспективних державних підприємств, які, за його словами, намагаються штучно довести до банкрутства, аби потім приватизувати.
Я, ви знаєте, очолював робочу групу по розслідуванню багатомільярдних фактів корупції як в уряді Азарова, так і в уряді Яценюка. Це на 7,6 мільярда гривень. Всі ті факти корупції доведено, передано матеріали в правоохоронні органи, в прокуратуру, але, на жаль, у нас не працює правоохоронна система.
Народний депутат додає, нещодавно неоднозначна ситуація склалася і з Національним банком України.
Нас просто шокувала цифра корупційних дій Національного банку, всі ті надання рефінансування для олігархів, для російських банків на суму 349 мільярдів гривень. Це більше, ніж половина річного бюджету України.
Олег Осуховський зауважує, що за півтора року депутати ВО «Свобода» подали більше 100 потужних законопроєктів та рішень. Втім, до їхніх напрацювань, на жаль, не завжди прислухаються. Хоча, каже, це допомогло б уникнути певних нашумілих проблем. Зокрема, мова йде про свободівський законопроект про повернення коштів з офшорів.
І потім бачимо, що ми маємо. Величезний офшорний скандал на весь світ, де саме більше постраждав, власне, імідж України щодо тих скандалів офшорних з Панамськими островами і президент, і голова Національного банку, і міністри. Тобто реально, якщо би був проголосований цей наш законопроект, то відповідно ми би такого скандалу не мали на весь світ.
Олег Осуховський додає, якщо за ці останні місяці ситуація у державі не зміниться у кращу сторону, то більше всього, що владу знову потрібно буде переобирати. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.